Сьогодні у випуску про плани уряду щодо швидких переказів у євро та посилений контроль за рахунками, нові жорсткі показники працевлаштування осіб з інвалідністю та несподівані зміни у військових документах, законопроект про обов'язкове ПДВ та нову форму обліку для всіх єдинників, реалії введення нового податку на відновлення країни, масштабна реформа трудових відносин, подорожчання електромобілів через скасування ПДВ пільги і символічна заміна копійки на шаг. Вітаю, з вами Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи 7eminar.com, і це щотижневий огляд бухгалтерських новин підсумки тижня від 7eminar. Ми нещодавно оновили дизайн нашої платформи та запустили зручного AI-консультанта, який допомагає знаходити відповіді на будь-які запитання всього за кілька хвилин. Спробуйте вже зараз на 7eminar.ua. Уряд знову повертається до скандального законопроекту про приєднання України до SEPA. Його планують схвалити і внести до парламенту вже найближчим часом. Законопроект уже знімали з розгляду через резонанс, але тепер він повертається у перезавантаженому форматі. Формально йдеться про швидкі та дешеві перекази в євро без посередників і зручні платежі з ЄС. Але бонусом йде створення реєстру всіх банківських рахунків і сейфів та жорстке посилення фінансового моніторингу за правилами ЄС. Банки отримають більше повноважень перевіряти клієнтів, вимагати більше документів при відкритті рахунків, підтвердження доходів, податкова декларація, трудовий контракт, витяг з рахунку, місця проживання, податкового резидентства, а для компаній – повного розкриття власників кінцевих бенефіціарів. Будь-які великі або регулярні перекази можуть потребувати додаткових документів, а підозрілі операції блокуватися до пояснень. Тож навіть звичайні перекази між картками можуть викликати питання і зупинятися. Тема обов'язкового ПДВ для єдинників із доходом понад 1 мільйон гривень знову на піку. І тепер уже з політичним підтекстом. Україна зобов'язалася перед МВФ, і з 1 січня 2027 року усі спрощенці, ФОПи та юрособи мають стати платниками ПДВ. Виняток лише ФОПи третьої групи є резиденти. Текст відповідного законопроєкту вже опублікували. Сам закон мають ухвалити до кінця березня 26-го. Обов'язкове оподаткування поширюватиметься на всі операції з продажу товарів та послуг, включно з онлайн-продажами через додатки та веб-платформи. Одночасно законопроект встановлює уніфіковану форму ведення обліку доходів і витрат для ФОП, що стануть платниками ПДВ. Передбачено й правила переходу зі ставки 5% на 3%. Докладніше про це читайте у матеріалі, посилання на який шукайте під цим відео.
Бізнес-спільнота реагує жорстко. Підприємці попереджають, що обов'язковий ПДВ може стати критичним ударом по малому бізнесу, особливо в умовах війни, нестабільного попиту та дефіциту обігових коштів. На цьому тлі у парламенті з'явилися законопроекти про мораторій на зміну правил оподаткування ФОП на період воєнного стану. Першу ініціативу швидко зняли, але слідом зареєстрували нову номер 14295, яка має заблокувати податкові апгрейди для підприємців. Отже, протистояння між зобов'язаннями перед МВФ і спробами захистити ФОП остаточно виходить у відкриту фазу з чіткими датами, публічними позиціями і дедалі меншим простором для компромісів. На тлі цих змін дедалі важливіше не просто стежити за новинами, а вчасно зрозуміти, як вони ляжуть у цифри, документи і перевірки вже найближчим часом. Саме про це поговоримо 24 грудня на вебінарі закриття 2025 року та старт 2026 без ризиків. Фінзвітність, податок на прибуток і зарплатні нюанси під контролем. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. Уряд остаточно переводить тему працевлаштування людей з інвалідністю з площини намірів у режим чітких правил і відповідальності. Рішення Кабміну від 17 грудня фіксує показники сплати внеску на підтримку зайнятості та встановлює строки звітування, фактично позбавляючи роботодавців простору для маневру між формально виконали і реально зробили. Паралельно затверджено межі розумного пристосування і універсального дизайну. Держава вперше деталізує, що є обов'язковим, а що більше не можна списати на складність чи брак коштів. З одного боку, це крок до системності і захисту прав людей з інвалідністю. З іншого – нова зона ризику для бізнесу, де суб'єктивна оцінка достатності заходів може перетворитися на інструмент тиску. Інклюзія більше не виглядає як рекомендація чи соціальний жест. Вона входить у правове поле з конкретними цифрами, дедлайнами і наслідками. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Для всіх стало несподіванкою, що постанова Кабінету міністрів номер 1644 кардинально змінила додаток 4 до порядку номер 1487. Із 16 грудня форма повідомлення про зміну облікових даних військовозобов'язаного зовсім інша. Обов'язково зазначати серію, номер і дату видачі військово-облікового документа. А для електронного ВОД 21-значний ВІН-код, найменування органу, що видав документ, і час його формування.
Крім того, окремо фіксують задеклароване та фактичне місце проживання працівника, що робить електронний ВОТ головним документом. Додаток 4 подають до ТЦК за місцем обліку. Переподавати старі форми не потрібно. Підписує документ керівник. Перехідного періоду не передбачено, тож всі, хто має зміни в облікових документах, повинні діяти вже за новою формою, швидко адаптуючись до несподіваних вимог. При цьому у пригоді вам неодмінно стануть статті, посилання на які ви знайдете під цим відео. Повідомлення про можливий податок на відновлення викликало резонанс у бізнесі та соцмережах. Заступниця міністра Альона Шкрум згадала про ідею окремого фонду відбудови, який міг би наповнювати податком за прикладом Японії, але одразу уточнила, що нових податків до завершення війни не буде. У ЗМІ це подали як майже готове рішення. Після обурення Мінрозвитку і парламент спростували інформацію. Запровадження податку не розглядається. Нинішні податки йдуть на оборону, а для відбудови держава розраховує на детінізацію економіки, міжнародну допомогу, інвестиції та репарації від Росії. Критично важливі підприємства України отримали рідкісну паузу від пенсійного фонду. Замість того, щоб подавати оперативні відомості про кадрові зміни вже наступного дня після події, на грудень 2025 року встановлено тимчасове послаблення через технічні збої в прийманні даних. Це стосується прийому на роботу, переведень між підрозділами, зміни посад, звільнень, поновлень і тимчасових перерв у трудових договорах. Кабмін наполягає на суворій оперативності, але фактична неспроможність пенсійного фонду обробляти дані дала бізнесу шанс подати всю інформацію протягом усього місяця. Тож, поки пенсійний фонд долає технічні труднощі, страхувальники впродовж грудня можуть не боятися штрафів за невчасну подачу оперативки. Утім, навіть тимчасові послаблення не скасовують загальної тенденції до жорсткішого контролю і нових вимог до бізнесу наприкінці року. Щоб розібратися, як пройти цей період без помилок, штрафів і втрат статусів, 22 грудня запрошуємо вас на вебінар «Облікова політика, податкові перевірки, зарплатний аудит наприкінці року, бронювання і критичність по-новому». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. Міністерство економіки завершує новий трудовий кодекс, який замінить застарілий радянський КЗпП. Документ вже погоджено з роботодавцями, профспілками та міжнародними партнерами. Новий кодекс робить трудові відносини прозорими, сучасними та цифровізованими, передбачає різні види договорів, захист працівників, вразливих груп, ветеранів, людей з інвалідністю, дистанційну та гнучку роботу, уніфіковану електронну фіксацію умов праці та передбачувані перевірки для бізнесу. Особлива увага боротьбі з незадекларованою працею. Текст скоро винесуть до Верховної Ради.
У парламенті просувають ідею змінити філософію держнагляду: замість штрафів і наїздів – аудит, профілактика і партнерство з бізнесом. Законопроект номер 14030, який 7 жовтня підтримали у першому читанні, а 11 грудня комітет рекомендував до другого, пропонує зробити аудит альтернативою санкціям. Про цю ініціативу ми розповідали у підсумках тижня, посилання на які ви знайдете під відео. Бізнес зможе заздалегідь перевіряти свою діяльність з допомогою держорганів або незалежних експертів і виправляти порушення без штрафів. Документ підвищує прозорість через участь громадськості, створення громадських рад і уніфікацію процедур оскарження рішень. Контролери зможуть звертатися до суду при перешкоджанні, а бізнесу пропонують навчання з управління ризиками та рідші перевірки для компаній із низьким ризиком. Для ліцензіатів застарілі норми скасовують, підпорядкувавши їх загальним правилам нагляду. На тлі переходу від каральної моделі до превентивної стає особливо важливо розуміти, де держава все ж залишає червоні прапорці і як не потрапити під підвищену увагу контролю. Саме про це говоритимемо 26 грудня на вебінарі «План-графік перевірок з 25 грудня», РРО, програмний РРО, електронний кабінет ФОП і ризикові зони для бухгалтера. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. Конституційний суд поставив крапку в одній із найболючіших проблем для працівників – обмежені строки на захист зарплатних прав. Конституційний суд визнав неконституційною норму КЗпП, яка змушувала працівників звертатися до суду за невиплаченою зарплатою та іншими виплатами лише протягом 3 місяців. Суд дійшов висновку, що такий строк фактично звужував конституційні права, підривав гарантії своєчасності оплати праці та позбавляв людей реальної можливості захистити себе в суді. Рішення ухвалили 11 грудня за поданням Верховного суду, і з цього ж дня спірна норма втратила чинність. Це означає, що формальний дедлайн для подачі позову щодо зарплатних боргів більше не працює, а роботодавці втрачають зручний аргумент для відмови у виплатах через пропущений срок. Мінфін готує помітні зміни для суб'єктів фінансового моніторингу у поданні річної звітності з фінмоніторингу і пропонує не просто перенести дедлайни, а фактично змінити саму логіку подання звіту номер 2 Фінмон. Граничний строк подання річного звіту хочуть зсунути до 25 січня року, що настає після звітного, замість звичного до 11 числа. Одночасно звітність планують повністю перевести в онлайн через веб-систему АМЛ на єдиному порталі використання публічних коштів. Система автоматично рахуватиме показники, перевірятиме арифметику і логіку та одразу вказуватиме на помилки.
Це зменшує ризик технічних огріхів, а й посилює контроль за якістю даних. Ще одна несподіванка – скасування супровідного листа. Замість нього передбачені пояснення. Виправлений звіт доведеться подати не пізніше 30 січня разом з обґрунтуванням змін. Резервний варіант у вигляді Excel із листом залишають лише на випадок технічних збоїв порталу. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Уряд готує спрощення реєстрації для бізнесу. У плані на 2026 рік передбачено ліквідацію ЄДРПОУ і перехід до єдиного державного реєстру, який веде Мін'юст. Це означає об'єднання всіх даних про юридичних осіб, ФОПів та громадські формування, скасування дублюючих процедур та зменшення адміннавантаження на бізнес. Поки що ЄДРПОУ працює у штатному режимі, жодних дій від підприємців не потрібно. План включає підготовку змін до законодавства, перенесення історичних даних до Національного архіву, приведення нормативів у відповідність до нової системи. Остаточна дата закриття ЄДРПОУ буде визначена після внесення змін до закону про державну реєстрацію. Кабмін запускає експериментальний проєкт цифрового оформлення трудових відносин через єдину систему «Обрій», що може радикально змінити ринок праці. Від пошуку роботи до прийняття на роботу, звільнення та ведення особових справ – все буде в електронному вигляді. Кандидат надає згоду, підписує заяву електронним підписом, роботодавець формує та підписує наказ, а при потребі генерує трудовий договір. Весь процес автоматизований і відстежується в системі. Система сама передає інформацію до Пенсійного фонду, податкової та Міноборони. Працівник отримує повідомлення та ознайомлюється з документами онлайн. Якщо кандидат або працівник не підпише документи в 5 днів, проект анулюється. Це серйозний крок для цифровізації трудових відносин, але водночас піднімає питання безпеки даних, автоматизації контролю та повної прозорості для державних органів. Пільгова ера для електромобілів в Україні добігає кінця. Парламент не продовжив звільнення від ПДВ з 1 січня 2026 року. Імпорт та продаж електрокарів знову оподатковуватимуть за стандартною ставкою. У податковому кодексі прямо прибрали норму, яка дозволяла завозити та продавати електромобілі без ПДВ до кінця 2025 року. Це означає, що з нового року податок доведеться платити і імпортери, включно з дилерами і звичайним громадянам при ввезенні авто з-за кордону. Причому дилери нараховуватимуть ПДВ навіть на ті електромобілі, які були ввезені раніше без податку. Для громадян ситуація інша. При продажу електрокара всередині країни ПДВ не виникає, бо фізособи не є платниками цього податку, але при ввезенні вони сплачуватимуть ПДВ.
Верховна Рада зробила крок до повної українізації дрібних грошей. Законопроект номер 14093 про перейменування копійки на шаг прийнято за основу. Процес заміни буде поступовим і не потребуватиме додаткових витрат. Старі копійки залишаються в обігу, а нові монети карбуватимуться під час планового закарбування. Символізм рішення потужний. Країна остаточно позбавляється радянського спадку в грошовій системі, і співвідношення копійка і шаг залишаються один до одного, без потреби масово здавати або обмінювати старі монети. Остаточне рішення Рада планує ухвалити вже 27 грудня. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.